Всем привет, ребята, с вами я, Ілля двадцять чотири К. Сьогодні ми будемо вирощувати вот такого малюсенького монстрика. Він потім ще буде рости і міняти кольора. Правильно? Поки що він вміє цього говорити. І, кстати, не спрашивайте, де я його знайшов. Я його ось отут знайшов. Це, мабуть, його гніздо, оця штука. Ось це, походу. Оце, оця штука, то це його гніздо. Я його там знайшов. І сьогодні ми будемо його вирощувати. Погнали. На, їж цвіток. Вау, ти підріс. Добре, погнали далі. Растіння можеш, кстати, якесь з'їсти, но на дерево. Кстати, ми сьогодні маємо побідити цього монстра. Но ми його побачимо чуть-чуть вже потім. Десь тут там. Ось, бачите його очі. На, їж. Цвіток ще один. Блін, наверное, він тільки зміг сам цвіток з'їсти. А корінь не зміг, наверное, не помістився. Бульк. О, він вже почав трохи говорити. Ні, тобі ще туди рано, тобі треба бути гігантським. Все, пішли далі їсти. О, з'їж оцей комиш.
Ам, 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 ам. Ну да, камиш, звісно, вже дуже великий. І тільки оце осталось. Потім з'їсиш. Ми. А тепер і, іди оце їж. І коли він, і він потім ще буде рости, міняти кольора різні. І дивіться, який вже у нас великий. Кстати, я там когось бачу. А, не видно, блін. Тебе припутися з'їсти повністю камиш. О, тепер з'їж оце. Пень. Ого, який він вже великий став. Попитайся тепер з'їсти оцей кустик. О, це що? Ну, попитай, що це з'їсти. А що він робить? А, він зуби точить, щоб лучше їсти. Тепер з'їсть оце. Ого, ого, який ти вже великий. Скоро станеш великим, як оцей чудіще. Ну, це його картинка. А сам він, я не знаю, який великий. Наверно, дуже великий. А тепер можеш з'їсти собаку. Фу. Бе.
Біп. Бе. Він його з'їв, тільки кістки остав, прикиньте. О, тут игрушка. З олівцем. Та лапка, привет, мой ангел, бэби. Малыш теперь с тобою, ангел, бэби. Ангел, бэби. Надо якось дістати. Привет, мой ангел, бэби. Малыш теперь с тобою, ангел, бэби. Ангел, бэби. Короче, не дістаю. Він куста з'їв. Побачили, ребят. Він кусти прям з'їв. Бринь, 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 бринь. Ого, який він вже великий став. Попитайся з'їсти дерево. Ням. Ням. Ого, ми- який малюсенький кусок не з'їв. Наверно, що жує. Да, що жує. На, і з'їж тепер цей кусок. Бринь, бринь. <coughs> Який ти великий вже став. О. Надо якось цю дощечку відірвати. Все, впало. Хай він це їсть. А що тут один? Крапка, крапка. Крапка, крапка, крапка. На, короче, їж. О, написано, постав лайк. Ребята, поставте лайк. Пожи. О, ви поставили лайк, тепер тут пусто.
О, тут даже написано підпишись. Ребят, підпишитесь, пожи. Ой. Ой. О, вони. Все, тепер їж. Ні. Капець, він великий. Дивіться, який вже. Все, ти можеш виходити в бой. Тдищ. Ой, капець, ти що сама кішка? В мене повна армія всяких монстрів. Мы так с моим монстриком победим, да, монстр? Ага. Кстати, ты ж мало с новым телом прийти. А, ты сейчас. И это все? Ну что так?
Монстрик, вперед! Їж, мій маленький, їж. Тобто їж, мій великий, їж, монстрик. Ди-ди. Я ще можу вернути тіло. Я вернусь. Пш. Ну и куда она исчезла, блин? Монстрик, з'їдай їх всіх, короче. А нам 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 змійка. Нам-нам. Ви чули, що він сказав? Він сказав змійка. Нам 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 вкусна змійка. Він наконец-то вміє говорити. Тудуш. Тепер дракони два. Ням-ням. Ще один червоний дракончик. Вкусно. О, який він вже великий став. Тепер з'їж. Е,